Це відео на важливу для багатьох тему, а також на надзвичайно стигматизовану тему – жінки і алкоголь. Це відео про жінок, яким зараз від 40 до 65 років. Ті з нас, хто входять в групу жінки середнього віку. І те, як так сталося, що за свідченнями вчених за останні 15-20 років ми почали вживати алкоголю більше, ніж покоління до нас. Це ні в якому разі не моралізаторське відео, це спроба розібратися, що стоїть за бокалом вина ввечері після важкого дня, щоденних обов'язків і стресу. Готуючи це відео, я переглядала відео на YouTube, що взагалі є на цю тематику. І більшість контенту направлена, власне, на тему жіночого алкоголізму. Жіночий алкоголізм – це важлива, надзвичайно важлива тема, яка дійсно потребує такої великої уваги, і разом з тим є дуже мало інформації про стосунки жінок і алкоголю. По-друге, якщо навіть про це говорять, то говорять через почуття сорому. Далі в цьому відео я розповім вам про те, до чого це тут почуття сорому. Інший контент – це висміювання, жарти, порівняння і взагалі якийсь певний стендап, можливо, і так далі. Ще одна категорія контенту – це засуджуючий контент, дуже моралізаторський. В своїй більшості переважні 99% від чоловіків, які говорять про те, наскільки це деградація і моральне падіння, якщо жінка вживає алкоголь щодня або через день, наскільки вони їх не поважають, зневажають і наскільки це неправильно.
Дорогим жінкам бухати заборонено. Не для цього вони створені.
Це я вже мовчу про те, що постійно від неї смердить, вона себе неадекватно веде. Чоловіки, які зараз дивляться, точно це розуміють.
Цей контент просто ріже мені вухо, і я не знаю, чи взагалі хоч хтось з жінок дивиться цей контент. Тож давайте ми поговоримо на те, як в соціальному плані, серед населення, серед тих, хто вживає алкоголь, хто продає алкоголь, серед тих, хто дивиться рекламні кампанії, на кого впливають рекламні кампанії, як це сприймається? Чому так відбувається? Що на це повпливало, на те, що ми вживаємо алкоголь настільки легко, настільки часто? Бо насправді ми є з вами, жінки середнього віку, ми є з вами перше покоління, яке випиває на рівні з чоловіками. Жінки завжди пили гарно, погодьтеся. Гарно, елегантно, але ніколи в житті Ніколи в історії жінки не пили так легко на рівні з чоловіками таку саму кількість алкоголю. Ті, хто народилися в кінці 60-х – кінці 80-х, застали важливий соціальний зсув. Ми побачили, як руйнується сприйняття жінки як берегині в домі і як знаходить своє місце поняття успішна жінка, яка робить кар'єру, яка все встигає, і сім'ю, і дітей одночасно. Так, ми все встигаємо. І разом з тим ми навчилися розслаблятися з алкоголем. Давайте глянемо на соціально-психологічну складову. Як зазвичай суспільство ставилося до жінки, яка випиває алкоголь? Її соромили. Її засуджували. Згадайте, як у вашій сім'ї, родині чи в вашому соціальному колі ставилися до жінок, які випивають алкоголь. По-перше, жінки завжди пили менше, або принаймні так транслювалося, що жінка п'є менше. Наприклад, чуть-чуть. Та чоловікові наливали повну склянку, а жінці наливали трішечки. Або чоловіки сиділи пили, а жінки накривали на стіл, забирали зі столу, забирали тарілки, приносили каву. Тобто жінка зазвичай випивала менше. Але якщо жінка випивала більше, її засоромлювали. І, власне, як сказала одна антропологиня Сандра Баркі в своїй книзі «Фемінізм і домінування», через акт засоромленості і відчуття сорому жінкам розкривають те, хто вони є, і як вони живуть у сферах, де живуть. Це означає, що через почуття сорому жінка зазвичай думає, що їй вдіти, як їй намалюватися, яку зачіску їй зробити, а які в неї мають бути руки, яка в неї має бути поза, як вона має сидіти, чи вона має говорити, наприклад, чи вона може сказати крепке слівце, чи вона може десь матюкнутися, чи вона може вступати в пряму конфронтацію з чоловіком, як їй вартує їсти, які манери і що, де і як пити. Покоління, про яке ми сьогодні з вами говоримо, побачило, як почуття сорому зменшується. Оскільки феміністичні рухи почали урівнювати жінок в їхніх правах з чоловіками. Зокрема, в тому, як їм відпочивати, як їм знімати стрес, розслаблятися і вживати алкоголь. Вживання алкоголю почало асоціюватися зі стилем, незалежністю і впевненістю в собі. Давайте почнемо з серіалу «Секс і місто». Згадайте, як чотири гарні, стильні жінки, які роблять кар'єру, заробляють гроші, мають своє бачення того, що з ними відбувається. Згадайте, як вони проводять вільний час. Вони разом їдять, випивають коктейлі «Космополітен», вони можуть випившими ввечері йти по місту, дуже гарні, незалежні, навіть на шпильках і в блискучих суконках. І це подається як норма життя. В 90-х роках це більше не засуджувалось. В 90-х роках це було настільки прийнятно, що ніде критики ніколи не засудили цей серіал, власне, за те, що майже в кожній серії жінки п'ють. Іншими словами, з'являється соціальний меседж. Вживання алкоголю – це не слабкість. Вживання алкоголю – це прояв сили, незалежності і свободи, а ще твого особистого вибору і стилю життя. А тепер давайте подивимося на те, як змінився маркетинг алкоголю. Бо відбулася дуже цікава річ. З'явилися рекламні кампанії, які розраховані виключно на жінок. Рекламні кампанії почали підлаштовуватися під жінок. І якщо чоловікам алкоголь роками продавали через силу, витримку, грубість, такі маскулінні образи,
І сила твоя у крові твоїй, козацька.
то до жінок зайшли через турботу, ніжність і право для себе. Наприклад, такий світовий бренд, як Girls Night Out.
Lounging by the pool. Chilling.
Бренд вина, який дослівно перекладається «вечір з дівчатами», десь не вдома. Або торгова марка вина Skinny Girl Cocktail, яку заснувала така собі Беттані Франкель. Гаслом цієї торгової марки було «You can have it all». Ти можеш все і зразу. Вона колись зауважила, що жінки лімітують себе у вживанні алкоголю, оскільки алкоголь асоціюється з набором ваги. Що дійсно так, алкоголь сприяє набору ваги. І вона випустила ряд алкогольних напоїв зі зниженою калорійністю.
Vodka and ready-to-serve options you need without the extra calories you don't.
І сказала: «You can have it all». Ти можеш пити стільки, скільки хочеться.
Drink like a lady.
Або торгова марка Cupcake Vineyard,
Cupcake? What kind of name is that?
яка буквально використала жіночий образ cupcake, десерту, і зрівняла алкогольний напій з десертом. Деякі сайти, які продають вино, почали бути розраховані виключно на жінок. Корисні рецепти, гарно накриті столи і алкоголь тримають доглянуті жіночі руки. Також з'явилися фрази, які легалізують вживання алкоголю жінками. Такі, наприклад, як «Wine time» або «Mommy's Juice».
Якщо ви думаєте, що в українському просторі не було таких фраз, то як вам таке? Мама не бухає, мама відпочиває. Або секрет спокійної мами. Сучасні українські блогерки ідуть тим самим шляхом. І, власне, на такому меседжі для жінок побудовані рекламні кампанії торгових марок Маренго, Вілла Крім
Tu cuerpo alegría, Macarena, que tu cuerpo pa' darle alegría y cosa buena. Dale.
і Фрізанте. Красива, в гарному просторі, десь біля басейну або десь на пікніку. Ця жінка дуже доглянута, струнка і завжди з пляшкою вина. Вона тішиться тому, що вона має цю пляшку. І ця пляшка символізує її свободу. Вона символізує її незалежність і вибір, який вона не мусить узгоджувати ні з ким. Так от, любі дівчата, це все мова дозволу. Ти можеш собі це дозволити. От що вони вам говорять. Вони говорять, ти втомилася, розслабся і відпочинь. Ти заслужила. Інший соціальний меседж, який зайшов до нас через кіно, показав нам алкоголь як спосіб знайти себе, спосіб здобути свою незалежність. Наприклад, такий твір, як «Їж, молись, люби». На початку твору головна героїня – це жінка середнього віку, яка втомилася, яка багато робить, яка досягає, але не відчуває смаку життя. Вона не відчуває, що вона отримує задоволення від життя. І в цьому творі вино подається як свого роду терапевт. Головна героїня його так і називає, коли вона сидить в Італії за столиком зі своїм кавалером, показує йому декантер з вином і говорить: а це мій терапевт. І потім вони йдуть додому, і він пропонує їй провести ще один вечір за пляшкою терапевту. Вино тут зовсім не про залежність. Вино стає символом шляху жінки до самої себе. Символом того, що ти можеш забрати своє життя собі назад. Ти можеш поводитися так, як ти захочеш. Подивіться це кіно знову. Подивіться цей епізод про Італію. Кожного разу, коли головна героїня опиняється за столиком, вона опиняється з пляшкою вина.
Це є сильний меседж, який знайшов відгук в серцях багатьох жінок, які прожили якусь певну частину життя і зрозуміли, що вони дуже втомилися, що на них лежить багато обов'язків і що соціум їх страшенно лімітує почуттям сорому. І вони вирішили бунтувати і звільнитися. Взагалі, сучасна жінка – це уособлення багатьох очікувань одночасно. Успішна, впевнена в собі, в гарній формі, в ресурсі. Ви додайте. Додайте в коментарях, які очікування на вас і чи використовують почуття сорому, щоби регламентувати, що ви можете, а чого ви не можете. І тоді келих вина ввечері стає не просто склянкою алкоголю. Це не розкіш, це єдиний ледве момент за весь день, коли ти нарешті можеш розслабитися, скинути всі маски і побути сама собою. Бо всі ці маски втомлюють, і всі ці обов'язки втомлюють. Це створює естетику винної втоми, які всі ніби розуміють, але мовчать про головне. Чи дійсно ми розслабляємося? Чи ми просто виживаємо через келих? Чи помічали ви подібну тенденцію серед жінок в своєму колі? Який ваш особистий досвід? Чи бувало так, що бокал ввечері асоціювався, власне, з відпочинком і з тим, що ви це заслужили? Це відео не про осуд, це відео про чесність. Бо якщо ти втомилася, варто чесно собі зізнатись, я заслуговую на відпочинок, а не на втечу в алкоголь.